Добрий день, відеоогляд на ваше замовлення. Комп'ютер готовий, встановлений Windows 10 64 Pro та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам ПК. На передній панелі маємо три вентилятори 120 мм на постійний обдув, 120 мм на видув, башене охолодження. Ну і відеокарточка в нас також має свої 100 мм вентилятори. На передній панелі три вертушки беруть забір повітря по бокам передньої панелі. До речі, передня панель тут знімається. Плівочку можна буде зняти після транспортування. На верхній панелі є виходи USB, на передній запуск, перезавантаження, індикація роботи самого ПК, мікрофон та навушники. І також ще є регулятор вентиляторів. Тут є три режими. Стандартний режим, я його називаю ігровим, звичайно його включати, коли граєте в ігри, тут при ньому якісний обдув. Є трошки нижчий режим, в якому вимикається підсвітка, але при цьому кулери продовжують крутитись на мінімальних обертах. Допустимо, ви дивитесь кіно або працюєте десь в інтернеті і вам заважає підсвітка, можна собі без проблем її вимикати. І є ще середній режим, він повністю вимикає корпусні вентилятори. Це якщо потрібна максимальна тиха робота. А якщо граєте, бажано вмикати ось цей режим. На верхній панелі є пильник, йде на магнітах, легко знімається та легко чиститься. Під блоком живлення є ще один пильник, його можна знімати та чистити. По задній панелі маємо ще USB роз'єми 6 штук, гігабітний порт, 8-канальний звук, роз'єми для підключення монітора, HDMI, DisplayPорти і DVI. Так як у вас ось такий ось вихід VGA, покладемо вам в комплекті перехідник. Ось такий, сюди ви прикручуєте ваш VGA кабель, а HDMI вставляєте ось в цей роз'єм. І потім можна запускати комп'ютер. Ось так виглядає все в самому ПК, всі кабелі вкладені, щоб нічого ніде не заважало і не торчало. По сумарній інформації, процесор i5 10-го покоління, буститься до 4,3 Гц, оперативна пам'ять 16 ГБ, материнська плата від компанії Asus і відеокарточка GTX1070 на 8 ГБ, версія від компанії MSI Gaming X. Потребує вона 8 плюс 6 пін блок живлення. В цьому плані у нас 700 Вт, буде з прекрасним запасом для даної збірочки. SSD 240 ГБ і диск на 1 ТБ. Робимо стрес-тест, навантажимо процесор в максимум, а потім зробимо ще окремий тест на відеокарту. В принципі, збірочка вже пройшла всі стрес-тести, зараз ми показуємо основні, щоб побачити, як все працює. В навантаженні 100%, зараз бачимо відмітку температур коло 60 градусів по ядрам і коло 56 по кришці. Тут охолодження на 3 мідні трубки, відводить до 130 Вт тепла, навіть особо зараз не розкручується. Чотирьохпінове керується біосом материнської плати. Ну і на відеокарті також полупасивні вентилятори. Запускаються вони при досягненні відміток в 55-63 градуси автоматично. У карти є три мідні трубки, які проходять по області живлення самого чіпа.
В принципі, по тесту процесора у нас все зрозуміло. Температури дуже низькі, учитуючи, що він 12-поточний і хороші частоти більше 4 Гц. Тримаємо чудові температури. Ну і зробимо тест на відеокарту. Версія MSI Gaming X також холодні, хоч вони і розігнані з завода непогано і потребують на 20 Вт більше, ніж звичайні версії. Тому тут і вона їсть 8 плюс 6 пін, в цьому плані потребує побільше. По сумарній інформації температур, мінімальна температура 46 градусів. Зараз бачимо коло 55, ну, почекаємо, поки прогріється. А так все в нас працює чудово. Вентилятори ще навіть не запустилися, досягли відмітку в 63, уже в принципі запустилися. О, з'явився значок обертів, зараз 33%. Ну, по зростанню температури оберти будуть підніматися. На тесті у нас GTX1070. Після запуску вентиляторів одразу бачимо, графік починає вирівнюватись. Зараз відмітка 66 градусів. І оберти вентиляторів коло 40%. Запас по охолодженню хороший. Все працює чудово. Середній вентилятор буде постійно підкидати свіжого повітря напряму до відеокарти. В принципі, що процесор, що відеокарта в максимальних навантаженнях мають у нас невисокі температури, можна сказати, низькі. А в звичайних і того буде менше. Запас по обертам більше ніж двократний. Ось така збірочка в нас вийшла. Зараз будемо пакувати та готувати до відправки.